Психологія стосунків і чи можна за декілька хвилин розповісти про всю гендерну психологію? Вітаю, я Ева, атмолог, і зараз я спробую це зробити. Дійсно, є будь-які теми, сфери життєдіяльності, і там є певні закони. І не дивлячись на те, що ми всі з вами дуже різні, дуже не схожі одне на одного, дуже унікальні, оригінальні і так далі, але все одно є певні правила, якщо ви до них прислуховуєтесь, якщо ви за цими порадами йдете, на то психологія і наука, а атмалогія включає в себе психологію і різні знання, ще які так чи інакше досліджують теми, які нам важливі. Це і філософія, і соціологія, і нейрофізіологія, і якісь знання древні. От всім цим атмалогія займається для того, щоб викристалізовувати такі сучасні поняття нашої життєдіяльності і, відповідно, стосунки одні з таких важливих наших напрямків. І так, що таке здорові стосунки? Давайте відразу з вами прояснимо, що це таке. Дуже просто. Це стосунки, які ґрунтуються на взаємоповазі, на турботі, на чесності і на надійності, або такій обов'язковості. Що це значить? Взаємоповага – це зрозуміло, да, ми поважаємо одне одного. Все, це надкласно. Якщо ми поважаємо одне одного, ми вже в тому місці, де ми можемо одне з одним розмовляти. Ми довіряємо одне одному. Що таке довіра? Це безпека. Я тобі зараз розкрию перед тобою і своє серце, і своє тіло, і мені це безпечно, тому що я оголюся, розповім тобі про свої почуття, про своє дитинство, про свої страхи. Це повинно бути захищеним, а не ти завтра підеш і почнеш розповідати про все на світі. Я перед тобою оголююся не для того, щоб ти пішла там, наприклад, зараз і почала розповідати своїм подружкам про якийсь мій недолік в тілі, або я там, не дай Боже, комусь із друзів починаю розповідати, що там в тебе де прикрито чимось і воно недовершене. Тобто надійність і довіра, да, до іншого – це те, що тебе не скривдять. І не скривдять не просто там зрадять, образять чи погані якісь слова будуть казати, а що твої таємниці, твоя оця оголеність, твоя оця розкритість, вона залишає тут, бо ми тут формуємо одне з одним ось це. І тому в цій довірі, в цій надійності турбота одне до одного, бережливість одне до одного. І вона знову таки і фізична, і психологічна, і ментальна. І обов'язково обов'язковість – це відповідальність. Кожен повинен розуміти, що якщо він поєднується з кимось, то він вже не вільний. А вже в тебе є певні обов'язки, які ти береш за ці відносини, за цю людину, за ваше я. Тому дуже багато хто <laughs> входить в відносини і не хоче ніяких обов'язків, не хоче бути невільним. І це вже все починає формувати певне нездоров'я. Тож здоров'я у нас, взаємоповага, довіра з надійністю, да, така турбота, чесність, звичайно, тому що якщо не буде чесності, то взагалі про що може йти тоді мова. Ну і розуміння того, що є обов'язки, і ця обов'язковість, вона обов'язкова частина партнерських відносин. Далі. Ми можемо сказати, що у відносинах є така навіть певна формула, да, що робить відносини здоровими. І вона є, знаєте, як в бізнесі. От як в бізнесі, що необхідно для того, щоб цілі досягалися, то тут десь так само. І для мене ця формула дуже проста і цікава. А це коли кооперація плюс комунікація і плюс компроміс. Зараз поясню, да, що це. Кооперація – це співпраця. Це коли ми розуміємо, що ми вдвох можемо досягти будь-чого. Ми одне за одним. Ми підтримуємо одне одного, ми досягаємо разом цілей. І тому це просто розуміння, що вдвох і вклад кожного з нас в це ціле, це важливо. Друге – комунікація. Комунікація – це вміння говорити. Вміння не тільки говорити, а я б ще й сказала, знаєте, вміння слухати, вміння обмінюватися. Тобто комунікація – це частина здорових відносин, коли ми одне з одним можемо взагалі про свої говорити почуття, ідеї, а інший може слухати. І так само ми. Він вміє говорити, а ми вміємо слухати. Тому що без класної комунікації також нічого не буде. І компроміс. Компроміс, тому що відносини – це завжди поступки. Це завжди. І коли ти бачиш, що інший готовий йти на компроміс заради тебе, то й ти вже готовий. До мені, до речі, до компромісу, я вважаю, що відносяться такі частини нашого життя, як вміння прощати. І знаєте, коли хтось там із партнерів накосячив, да, вибачте за сленги, і приходить і каже, там, вибач, я не правий. А ти таки сидиш і кажеш, ти знаєш, ну і я десь не права. Або там, ти точно знаєш, взагалі-то я не права, ти просиш зараз вибачення, я тобі так вдячна, що ти мене просиш вибачення, тому що мене тут зараз заклинило, я вже сижу сама з собою, домовляюся, що треба розклинюватися, да, а ти такий класний, взагалі-то я повинна була б тебе попросити вибачення. І ось тому ось ця кооперація, комунікація і компроміс, вони дають дуже класну формулу. Класну формулу, де ми можемо тоді переходити на певну якісну платформу співіснування, в якій ми можемо вирішувати конфлікти, тому що конфлікти будуть завжди. Це життя, це неможливо, це два всесвіти, які поєднуються, і вони весь час будуть, да, десь ось в цих поєднаннях. І тому там дуже-дуже прості речі, якщо це здорові стосунки, то вони знайдуть вихід і з конфліктів. І тим не менш, якщо ви хочете невеличкі поради, то вони надпрості. Ну, по-перше, слідкуйте за своїм тоном, яким ви хочете зараз пояснити своєму клієнту, що він не правий з вашої точки зору, чи ви зараз хочете в конфліктній ситуації самі зараз про щось розповісти. Тож тон важливий. Звичайно, ніхто вас не буде слухати, коли буде крик. Звичайно, нічого доброго не буде, коли ви будете наїжджати, а коли ви будете, знаєте, використовувати якісь слова образливі, і є навіть такі поради, скажімо так, да, класичні, що коли ми, як жінки, це для жінок більше стосується, хочемо щось сказати своєму партнеру, то не варто свої бажання упаковувати в образи. Знаєте, коли ми кажемо, ти ніколи, ти завжди, та тобі там немає справи, та ще чогось, все. Оце такі самі такі важливі ці помилки, так, які допускають жінки, коли вони починають наїжджати, коли вони починають оце використовувати, ці слова, і тоді, як правило, вони отримують або будуть супротив, або навпаки, як у равлика такого, він укинув, заліз всередину, опустив рулету і все. І ти сидиш собі там чик-чирік в домік і кажеш, ага, ти мене не слухаєш, ага, він собі да, він дійсно десь в своєму. Тому що це умови такі гендерні, певні, да, як ми сконструйовані. І так само, як у чоловіка, який слухає зараз, що жінка каже, їй треба виговоритися, а він думає, що вона йому зараз дає, жаліється і хоче, щоб він вже якось діяв і щоб він щось робив, а вона може просто хотіти виговоритися. Тому це в комунікаціях такий найголовніший збій в тому, що іноді жінка не тими словами огортує, скажімо так, свої думки, не та тональність, а він не розуміє, що вона хоче зараз виговоритися і починає вже десь діяти, і вона відчуває себе непочутою, невідчутою, тому що вона взагалі сама того не знає, чи хотіла поговорити, і, можливо, в цьому поговорити, десь знайти сама для себе рішення.
І тому це такі важливі речі. Просто знати, казати, наприклад, партнеру своєму: слухай, мені треба виговоритися зараз, я тут незадоволена, я, може, зараз буду десь наїжджати, але я хочу зараз, щоб ми оце все вигрузили і зрозуміти, що з цим треба робити. Він тоді буде казати: окей, так, окей, ти мене не перебивай зараз, да? Від тебе нічого не залежить, ніяких рішень, я просто хочу сама зараз, да, оце все вигрузити, що в мене є тема, і, да, в нас конфлікт є, я хочу його вирішувати. Так само і навпаки. Тому тон – це надважливо, і вміння слухати – це важливо. І слухати знову так не угу, угу, ну-ну. Знаєте, коли ти розповідаєш і ти вже втрачаєш бажання, тому ця екологія, скажімо так, да, гігієна, я б ще сказала, поля, в якому ви починаєте щось одне з одним вирішувати, це первинне. Друге – це час, правильно підібраний час. Тому що коли конфліктні ситуації є, то вони потребують сісти, говорити, слухати, бути присутнім. Тому коли хтось починає виясняти свої відносини десь серед людей, на вулиці, починає, були, напевно, ви свідки, коли вона кричить там щось, і він їй, і все там вирвалося в них. Ну, і зрозуміло, що геть не в тому місці це було. І повага одне до одного, це вже ми про це казали, так? Розуміння, що у нас дві правди, і ці дві правди, кожний в цій правді правий, вміння говорити із я про свою правду, і вміння повертатися одне до одного і розуміти, що якщо ми довіряємо одне одному, якщо ми чесні, якщо ми щирі, то і я готовий тебе чути, і я готовий тут змінюватися, чи не змінюватися, чи зараз щось пояснювати, і ти слухати мене будеш, і я буду казати про своє. І таким чином, знову-таки, да, через кооперацію, комунікацію і компроміси ми будемо знаходити ті маркери і ті проходи, які нам необхідні. В свій час один з моїх вчителів, вже, на жаль, покійний Воронов Марк Володимирович, він дуже просто пояснював, що таке здорові стосунки. Він казав, що стосунки – це банк. Банк, який треба вкладати кожен день через не хочу, через не можу. А тоді, коли наступають оці важкі часи, коли навіть зрада приходить чи ще щось, то цей банк може все перекрити. Але коли він пустий, то він навіть від вітру може зараз зруйнуватися. Тож це труд, да, це робота така, і, на мій погляд, там обов'язково повинен бути гумор. Повинен бути гумор, повинні бути свої традиції, повинні бути свої відносини. А сьогодні ми живемо в такі часи, де вже ми можемо не бачити класичних сімей, ми можемо бачити змінені гендерні ролі, коли вона працює, а він в декретній відпустці. Сьогодні ми в Європі дуже багато бачимо, де люди живуть дуже щасливо одне з одним, але хтось заробляє в них, наприклад, жінка, і нам це трішки, да, як це так можливо. Але я бачу такі пари, це класно. А він готує, він за дітьми дивиться, він займається, потім проходить час, він кимось стає, бо вона в нього вірила, бо вона його підтримувала, чи вони там разом якось проходять. Тобто, коли ти не дивишся на іншого як на ресурс, коли ти просто хочеш з ним бути, проживати, розділяти свій час, свою їжу, свої думки, то це все відходить зовсім на інший план. Тому сьогодні такі гендерні ролі, вони дуже змішані. І ще раз кажу, що навіть багато дуже пар і однакових по полу, і да, сьогодні там, здається, по статі, вибачте, сьогодні, мені здається, навіть там до 72% із пар, які одностатеві, готові були б офіційно з'єднати свої відносини, якби в Україні така можливість була. В той час, коли 72% чоловічо-жіночих таких гендерів вважають, що вони б добре жили одне з одним в громадському шлюбі, без оцих печаток. І це так дуже цікаво. Знаєте, чому ці не хочуть брати на себе обов'язок? Чому вони не хочуть одне від одного залежати? Тому що це одне майно, це одне прізвище, це один банківський рахунок, це відповідальність за дітей і так далі, і так далі. І вони не хочуть, а ці хочуть. Можливо, в них є якийсь більш глибинний зв'язок, як доказ того, що я хочу з тобою бути. І тому це також позиція з приводу громадських шлюбів. Якщо для чоловіка це нормально, то для дуже багатьох жінок, навіть якщо це вони погоджуються, але в серці своєму вони замикаються, і для них це звучить не озвучено, як я жду ту, яка буде краще, чи вона йому каже, я жду того, який буде краще, яка що вона не хоче ставати його дружиною, чи стає, але не хоче брати його прізвище. Тобто, не дивлячись на те, що це вже ніби таке старе, да, але воно працює, воно ще дуже добре працює, і тому на це ми також можемо опиратися. А з точки зору моделей стосунків у сім'ї, то ми можемо подивитися на держави наші, і тут все так само. Є авторитарні моделі відносин, це коли він чи вона, да, такий класичний матріархат чи патріархат, всі слухають його і все обертається навколо нього чи навколо неї. Це демократичні відносини, коли це взаємоповага, довіра, це таке, знаєте, Елітарні такі відносини, де рівність в відносинах культивується. І є ліберальні. І я, до речі, дуже багато таких стосунків також знаю. Ліберальні – це відстороненість, відчуженість, байдужість. Дуже багато людей живуть і <laughs> досить вважають, що вони досить щасливо живуть, але вони, знаєте, по типу, в тебе є твої проблеми, ти мене в них не втручай, а в мене є мої проблеми, я тебе не буду в них втручати. Да? А в нас така свобода, в нас така, ну, тобто, з приводу ліберальних моделей можна ще б було поговорити, але сьогодні є такі люди, яким такі відносини нормально. А є люди, в яких немає сексу в відносинах, і вони також вважають, що це нормально. Є child free, ті, хто не хочуть дітей. І я вам скажу, що сьогодні ми живемо в такому руйнуванні старих шаблонів, в руйнуванні всього того, що ми знали. І, напевно, головне тут знову-таки ось ці цінності, з яких я починала: взаємоповага, довіра, турбота, чесність. І це найважливіше. А вже що ви їсте, з ким ви спите, у вас собачка чи дитинка, чи нічого немає, це вже ми сьогодні вільні. Задля того, щоб будувати ту реальність, яку ми хочеш. Але здоров'я не змінюється, тому що є речі нерукотворні, тому що є речі, які нам спустили десь звище, і це чи партнер, чи товариш наш, чи рідна людина, чи знайомий. В будь-якому випадку взаємоповага, довіра, турбота, чесність, да, оця надійність і обов'язковість, якщо ми входимо в відносини, вона буде запорукою в здорових відносинах. А там вже танцюйте, як хочете, своє персональне, унікальне, те, що у вас там народжується, будується, змінюйте її, не озирайтесь, ні на кого не дивіться. Головне, щоб всередині ваших відносин було щастя, щоб ваше щастя ще було б і щастям для інших. Тобто не дуже ви там щасливі, а світ навколо вас за вашого щастя нещасливий. Якщо ваше щастя нікому не заважає, або, можливо, навіть ваше щастя ще щастя для інших, то ж ви на правильному шляху. Пишіть свої коментарі, будемо спілкуватися, вточнюйте, тому що теми глибокі, важливі, що цікавить, про те й будемо говорити.